Доброго дня. Сьогодні п'ятнадцяті сутки, як я заклала яйця в інкубатор. Викладую їх уже на сітку і розкажу потім, який оплод. І так, всі з лотків вийняла яйця, доливаю води. Вода тепла. Все, всю вилила вже. Зараз закрию. Провітрювання вже не буде. Сьогодні п'ятнадцяті сутки. Це після відключення двадцять п'ять градусів. І поворот. І поворот треба відключити також. І який оплод. Коли закладувала яйця, це я перший раз їх не мила. І у мене вийшло дев'ять неоплода, чотири кільце кров'яне і чотири розбиті. Чому я ще і свої також завжди мила, а цей раз ніколи просто було. Картошка, все. І бистренько закидала в лотки і включала інкубатор. І так вийшло. Із ста шістдесяти восьми яєць дев'ять неоплода. Так що я результатом задоволена. Мої перепілки мене не підвели. Оплод капітальний. І так, мої дівчулі. п'ятнадцять дівчаток і п'ять хлопців. Хлопців достатньо, щоб був гарний оплод. Тут тринадцять дівчат і два хлопці. Так як я дівчат своїх ем, залишила, а хлопців сім купила в другому господарстві. Ну і подумала, сім хлопців для п'ятнадцяти дівчат багато, і їх откинула до других. А тут у мене самі дівчата. Тут двадцять штук їх. Самі красотулечки. А тут ось дивіться, яка кучерява. Похолодало на дворі. Напевне, їм уже прохладно тут.
Так що це такі молодці. Так що, дівочки, ви дуже гарні. Що ти сидиш? Боягузка. Лисі. Хлопці замучили. О. Так що, хлопчики молодці. Таскають їх за патла. Все, не нравиться їм, що знімаю. Все, друзі, всім пока-пока. Чекаємо на результат.